Фріго, копанка чи касетна? Яка розсада краще? Давайте розбиратись разом. Фріго – це не сорт, а технологія підготовки посадкового матеріалу. Це саджанці з відкритою кореневою системою, які зберігаються в холодильнику до висадки. В них є різна класифікація в залежності від розміру саджанців. Із плюсів є те, що розсаду можна купити навіть взимку, якщо вона вам терміново треба, в теплицю, наприклад. Із мінусів можуть підсунути не той сорт. Також корінці можуть бути чимось заражені, ви ніяк по факту покупки цього не перевірите, тому що розсада приходить без листочків, тільки корінці, тому це все можна побачити тільки після проміжку часу, як полуничка проросте. Копанка – це однолітні саджанці полуниці з відкритою кореневою системою. Із плюсів можна назвати нижчу вартість в порівнянні з іншими. Із мінусів – саджанці з відкритою кореневою системою довше приживаються, тому більший відсоток випадів. Також розсада копанки часто виявляється з якимись хворобами, з якими доводиться потім боротися.